Доброго ранку, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання погоджувальної ради. На засідання погоджувальної ради пропонується порядок денний дев'яносто четвертої сесії. Нема зауважень? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Переходимо до порядку денного дев'яносто четвертої чергової сесії. Про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Зауважень не було. Є запитання?
Нема.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про відмову у приватизації кімнати номер триста десять гуртожитку по вулиці Героїв України дванадцять А в місті Бровари Броварського району Київської області. Комісії не вистачило голосів. Дивіться, там питання єдине, з даним гуртожитком ми довго розбиралися, але ми взяли таймінг від дати безпосередньо наших договорів, які вже є. Тому, якщо дивитися, то від дати договорів, тобто ордерів на ці кімнати не видавали. В законний спосіб говорити про те, що коли виданий ордер, людина має після п'яти років проживання, правильно, Тетяна? Отрим...
По закону так.
Да. Тому і готувався проект рішення про відмову. Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні головуючі, шановні колеги, я буду голосувати проти, знаєте, чому? Мене цікаве таке питання, як так? Люди, які жили не один десяток років в цьому гуртожитку, чомусь всі, ну я почую, Ігор Васильович, що вони всі отримали ордери в двадцять третьому році.
Сергій Іванович.
У мене питання до попередніх, не власників, а управляючих цим гуртожитком. На якій підставі люди жили в цьому гуртожитку?
На підставі договорів, договорів проживання, без видачі ордерів. Сергій Іванович, це ж це не
Але закон передбачає, якщо людина п'ять років фактично проживає. Люди до цього жили п'ять років, вони не більше, більше п'яти років жили.
підтверджуючі документи.
Розумієте? І ми таким чином відтягуємо процес приватизації ще на п'ять років. Аж на двадцять восьмий рік.
Не на п'ять. Не на п'ять років.
На п'ять.
Сергій Іванович, я вам розповім тоді, якщо ви не в курсі, Київська двісті дев'яносто вісім А. Промжитлобуд, гуртожиток.
Я знаю.
Але там визначалося комісією, теж не було частини ордерів, але там були довгострокові договори на проживання. Якщо там був договір на проживання з вісімдесят восьмого року, то, звичайно, це фактично е, надає право. Тут договори підписувалися на квартал або на місяць.
Але ж у людей в паспорті стоїть реєстрація до гуртожитку. Там не зазначена кімната, але реєстрація до гуртожитку у них є.
А ви знаєте, скільки до цього гуртожитку зареєстрованих осіб?
З дві тисячі одинадцятого року, от, наприклад, по цьому гуртожитку.
Серйозно. А знаєте кількість людей, які зареєстровані в цьому гуртожитку?
Ну, вони не проживають. А кількість людей, які ми судили...
Мені цікаво, знаєте, е, тоді, коли, тоді, коли переходив гуртожиток, повертався назад в нашу комунальну власність, тоді при всіх представники Б З Б К обіцяли документацію передати і так далі. Питання, скажіть, будь ласка, документація з Б З Б К передана?
Сергій, ви ж прекрасно, ви ж були членом комісії.
Не передана.
Да.
Не передана. Так а що це за відношення до громади?
Сергій Іванович, ну, по-перше, ви повернулися до Б З Б К зараз одним місцем, да.
А, Леночка, вибачте, будь ласка.
Ну, як завжди, як завжди, громада в вашому обличчі до Б З Б К повертається саме цим місцем.
Так, Олена Михайлівна, так. Ну, Лен, ні.
Правда? Правда, Сергій Іванович?
Так.
Ну, ви ж знаєте, що це була недобровільна передача гуртожитку. Ви забирали його у Б З Б К.
Ні, Олена Михайлівна, ну передати документацію потрібно?
Забирали. Я не знаю, яку, про яку документацію ви зараз говорите. Яку ви просите?
По гуртожитку, по гуртожитку, реєстрація, на підставі чого люди жили.
Яку саме? Дивіться, Б З Б К ще будувало цей гуртожиток. Можливо, вам ще...
Я знаю.
У мене є ще ціла купа документів про будівництво гуртожитку. Вам її також передати?
Олена Михайлівна, я можу навіть розповісти, що перша, перша амбулаторія була на
Попросіть, ми передамо. Направте листа, ми передамо.
Сергій Іванович, Олена Михайлівна,
першому поверсі цього.
Передамо. І, і
якщо можна по,
Передайте, будь ласка.
поліція була. Яку передати?
посперечатися після погоджувальної ради, я е, по, по, поясню.
Яку передати? Яку? Яку?
Сергій Сергій Іванович, ви були членом комісії, ви прекрасно розумієте, що Б З Б К просило даний гуртожиток залишити в статусі службового проживання для своїх працівників
На підставі чого вони жили?
Тимчасового проживання.
тимчасово. Тому говорити про е, де, де, деякі моменти, е, були судові процеси, довгий процес часу, і ми не можемо зафіксувати фактично тільки після того, коли вже наші були договори. Тому ми говоримо з двадцять третього року. Тому і управління комунальної власності і підготувало проект рішення про відмову. Тому що у нас інших підстав немає.
Тим самим в черговий раз примушуючи людей йти до суду.
Ну, по-перше, давайте так. Цей гуртожиток рішення міськради не приймала про те, що він підлягає приватизації.
А він згідно з чинного законодавства підлягає приватизації.
Ні, чекайте, чекайте. Цей гуртожиток зараз для тимчасового проживання людей. Можливо, він корисніший буде для громади, якщо він так і залишиться в цьому статусі, а не приватизується на фізичних осіб, які мали право тимчасового там проживання, займають кімнати і чекають, щоб отримати їх, швиденько продати і рухатися кудись далі. Сергій Іванович, давайте чесно, ми ж з вами все це розуміємо. Вже дорослі люди.
Шановні колеги, є пропозиція, комісія не підтримала, є пропозиція, проект рішення, який підготувало управління комунальної власності, про відмову.
Я не знаю. Гуртожиток це комунальна власність.
Прошу голосувати. Хто проти? Один проти. Утримався. Один проти. Рішення підтримано. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської територіальної е, організації Товариства Червоного Хреста України. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади та внесення змін до рішення Броварської міської ради Київської області від першого десятого двадцятого року з номером тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісімдесят три нуль сім. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Передача?
Да. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Оголошую конфлікт інтересів.
Хто проти? Утримався? Один не голосував. Рішення підтримано. Про встановлення доплат педагогічним працівникам міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Броварської міської ради Броварського району. Петренко Алла Іванівна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Про затвердження положення про комунальний заклад Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварський міський ветер... ветеранський центр «Ветеран ПРО» в новій редакції. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів оголошую.
Хто проти? Утримався? Один не голосував. Рішення підтримано. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. Рожков Дмитро Анатолійович, зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін в додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять другий двадцять шостий роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової, фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області міський футбольний клуб «Бровари двадцять два двадцять шість». Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий рік. Хорошаєва Ніна Євгенівна. Е- Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Е- Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять восьмий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Е, Про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Броварської міської територіальної громади Броварського району Київської області. Зауважень не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до програми створення безбар'єрного простору в Броварській міській територіальній громаді Броварського району Київської області на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'ятсот три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять, сім. Є зміни відповідно в підпунктах один, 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 два, один, три, один, чотири, один, п'ять проекту рішення та додатки один, два, три, п'ять, сім. Ірина Сергіївна, всі е, зміни розглядалися.
Так, так.
Є пропозиція підтримати профільну комісію і зміни до проекту рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення права користування земельними ділянками, затвердження документації землеустрою, надання земельних ділянок в користування, зміну цільового призначення земельних ділянок, надання дозволу на розроблення документації землеустрою, внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є зміни. Пункт три стосовно громадянина Задоєного. Комісія не підтрималась. Утрималось десять чоловік. Хохлової зняти для додаткового вивчення. Пункт шість. Пункт одинадцять комісія не підтримала. Пункт шістнадцять. Сонячний квартал зняти для додаткового вивчення. Шановні колеги, питання Задоєного і ну, перше Задоєного. Ми самі звернулися по оформленню земельної ділянки, зробили безпосередньо організацію оформлення земельної ділянки, тепер ми його знімаємо. Питання в тому, що він обіцяв сплатити е, оренду, так, Леся Михайлівна?
І оренду ми нарахували за три останні роки е, збитки, так.
Збитки. Да. Він сплатив,
Він сплатив одну суму і просив, що він на протязі там періоду буде її сплачувати, але разом з орендою. Це, це...
Просив на словах, чи є якісь гарантійні листи?
Ні, є, є лист, е, є записане доручення перше.
а він з'являється на комісію.
Так.
У мене пропозиція пункт третій зняти, е, протокольно доручити комісії е, виїхати на місце і взагалі поспілкуватися з даним підприємцем, якщо він хоче щось оформлювати.
До сесії виїхати.
Ну ні, до сесії, я думаю, що комісію зібрати буде нереально. Це, да, да, звичайно.
Ні, ну якщо треба, зберемо.
Ні, я думаю, вже в процесі, якщо пропозиція зняти, то в процесі, я думаю, що до наступної сесії, щоб ми прийняли якесь відповідне рішення.
Ваше слово і зберемо.
Чи він пише відповідний графік оплати, тому що він там зробив першу оплату, і ми, в принципі, це знімаємо, знімаємо, знімаємо. Наступне питання княжицьке. Питання. Були зауваження по благоустрою. Зауваження усунуті? Лесь Миколаївич?
Ні, не усунути.
Ні.
Це там, де виїжджали? Там, де виїжджали, оце?
Ну, це, я так розумію, пункт одинадцять, кооператив Княжицький України. Воно у них в постійному користуванні, питання виключно зміни цільового призначення, але
Ні, воно у них у власності, а,
Ні, воно
у власності.
і там, ну, коли ми виїжджали, там було звалище сміття, яке тліло, і, то, в принципі, припис був виписаний правильно.
Ну, да, воно ж що виїжджали, я щось там.
Тому що треба, щоб змінювати під житлову забудову з купи сміття, я не знаю, Васильович, треба, щоб якось землекористувач відповідальніше відносився до своєї власності.
Ну, а бачите, наші результати зняття з розгляду, вони теж результату на...
Давайте ще раз запросимо на комісію, давайте ще раз вийдемо, давайте будемо якось стимулювати.
Тоді є пропозиція зняти, запросити на наступне засідання профільної комісії.
Давайте.
Лавка
Є пропозиція інші, інші питання е, підтримати. Пункт третій зняти, комісія виїжджає до громадянина Задоєного. І пункт одинадцять, комісія виїжджає на місце.
Ну, ще Хохлова не зняли теж до...
Да. Що?
Ну, да, да.
Хохлову ще треба вивчення зняти.
Що?
Що, що ви вже озвучили?
А, так. Я це озвучив. Пункт шість, пункт шістнадцять. Є пропозиція всі пункти підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про поновлення договору оренди земельних ділянок. Пункт два два Т Г М Груп на шість місяців, пункт два три на шість місяців, пункт два чотири Д Ц Столярова на один рік. Інших зауважень немає. Є запитання? Прошу підтримати профільну комісію. Хто за? Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою на передачу земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельної ділянки громадянам в місті Бровари Броварського району. Пункт третій Галенко. На комісію теж не з'являється.
Не з'являється систематично.
Пункт третій є пропозиція відокремлено голосувати. Хто за, прошу голосувати. Інших зауважень не було. Про затвердження документації землеустрою на передачу земельної ділянки громадянам у власність в селі Княжичі. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам в селі Требухів. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про підготовку лоту для проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки вісімсот шістдесят квадратних метрів по вулиці Москаленка. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки площею сім і сім гектара по об'їзній дорозі в місті Бровари. Зауважень не було.
Є пропозиція підтримати. <clears throat> Про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради, зауважень не було. Є пропозиція підтримати. <clears throat> Хто проти? Один проти. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про погодження технічної документації <clears throat> щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту. Зауважень не було. Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? <clears throat> Про продаж земельної ділянки зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про е, затвердження плану роботи Броварської міської ради Броварського району Київської області на друге півріччя двадцять п'ятого року. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Один не голосував, рішення підтримано. <clears throat> Є зміни до порядку денного. Є проєкт рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Зауважень не було, комісія підтримала, є прохання включити до порядку денного і підтримати даний проєкт рішення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. <clears throat> Одноголосно. Про передачу міжбюджетного транспорту. Є пропозиція включити до порядку денного і підтримати даний проєкт рішення. Прошу голосувати. <clears throat> Інших зауважень немає, заперечення є ще. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Шановний головуючий, шановні колеги, до мене як до депутата звернулися мешканці вулиці Грушевського, п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дроб один. Я е, пройшов відповідне звернення, прошу перед початком сесії заслухати мешканців. Вони завтра прийдуть.
Сергій Іванович, ви були у мене з головою О С Б Б, вже підписано розпорядження про створення комісії, мною підписано.
Так.
В п'ятницю вже призначено перший виїзд.
Ну, вони завтра прийдуть, Ігор Васильович. Я прошу їх вислухати.
Добре, дякую.
На комісіях не були.
Їх не задовольняють.
На виконкомі вчора.
Ні, е, на земельній комісії, коли вони були, їх е, спілкування не задовольнило.
Так вони
Вони мають право прийти.
Шановні колеги, надам відповідь я як секретар присутня на всіх комісіях, на регламентній комісії ми заслуховували мешканців громади і домовилися про те, що буде створена відповідна робоча група, і ми візьмемо заяву до відома. На земельній комісії також ми їх вислухали, було надано доручення створити цю робочу групу. Наразі створений проект розпорядження по створенню цієї робочої групи, і перше засідання в нас заплановано на п'ятницю цієї робочої групи. Туди ввійшли представники кожного будинку, які е, звернувся із заявою відповідною до е, міського голови.
Там шість представників, шість представників мешканців і шість представників, щоб не було е, певного колапсу, шість представників депутатський корпус разом з керівниками відділів і управлінь.
Також
Тобто е, це говорить про демократичний підхід і вирішення тих або інших питань. І тут, е, Сергій Іванович, ви були присутні, я розповідав абсолютно з самого початку весь процес, і говорити про те, тут потрібно сісти, правильно вирішити дані всі питання.
Ігор Васильович, е, після
І ще, ще, ще я добавлю хвилиночку. Вчора на виконавчому комітеті було прийнято рішення про розгляд петиції, яка була е, на сайті міської ради підписана і набрала голоси.
і набрала голоси, так, так.
Тому вчора рішенням виконавчого комітету це е, петиція була перенаправлена на розгляд міської ради е, на липневу сесію, яка відбудеться, із заключеннями робочої комісії, яка буде створена і буде працювати. Тому ми розглянемо і цю петицію, і розглянемо підсумки роботи цієї робочої комісії. Це все було надано роз'яснення детально представникам, представникам, які були присутні і на земельній комісії, і на виконавчому комітеті, і на регламентній комісії.
І всіх задовольнило.
Тобто їх це задовольнило навіть вчора в присутності членів виконавчого комітету.
Ну, е, до мене надійшло звернення, і згідно цього звернення, е, написане звернення вислухати їх. Вони мають право прийти.
Та всі мають право, Сергій Іванович.
І ми е, повинні е, їм донести свою позицію.
Ми донесли свою позицію, так.
Все. Вислухати перед початком сесії мешканців, е, отримати.
І самі ще нові.
Ні, ті самі.
Ті ж саме.
Ті самі.
Є запитання, зауваження? Дякую, Сергій Іванович.
Дякую вам.
Оголошую засідання закритим.